Я, Бологова Аліна, мешкаю в місто Лозова Харківської області, заміжня, маю трьох неповнолітніх діточок. Являюся волонтером та шию форму для Збройних сил України ще з часів АТО. Вчора, шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, на мене здійснив напад начальник Лозівського ер те це ка Воронцов Артур. Він, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, наніс декілька ударів мені в голову та по обличчю, після чого я втратила свідомість. Я звернулася із заявою до поліції, але у зв'язку з тим, що Артур Воронцов обіймає таку посаду, як начальник Лозівського ер те це ка, та є кумом начальника обласного те це ка Артема Требесова, я маю дуже великі сумніви, що кримінальне провадження за моєю заявою буде об'єктивно проводитись. Вже зникли записи з камер відеоспостереження. Надходять погрози мені та моєму чоловіку. Я цікавлюся новинами нашого рідного містечка і знаю з новинних пабліків, що Воронцов Артур і Требесов Артем ведуть аморальний спосіб життя, неодноразово порушували закон, будучи п'яними, вночі роз'їжджали на автомобілі та потрапили в Д Т П. І все їм сходить з рук. Також мені відомо, що Требесов і Воронцов, перебуваючи у дружніх відносинах з посадовцями в правоохоронних органах нашого міста. Я дуже прошу максимального розголосу, щоб така негідна людина, як Артур Воронцов, не зміг в черговий раз уникнути відповідальності за вчинене та не займав таку високу посаду і не ганьбив честь Збройних сил України.